За этот год миллиардеров в России стало на 15 человек больше. Вас это радует? Ні, nee, це очень плохо. Вони нікаку помощі Росії не допомагають. Собі кармани набивають і вбігають із Росії. Що думає звичайний народ Росії, який живе в демократичній, як каже Путін, країні про своїх господарів? Журналісти поцікавилися у жителів Ростовської області. А чи задоволені вони тим, що життя звичайних людей в країні стає гіршим? В той час як кількість російських мільярдерів збільшується у сюди вложиті деньги мільярдерів, сюди, ось цю вулицю, не тільки гукова і шахти і. Ростовської області, сколько Батайске. Пройдіть, посмотрите, що творится. А от я смотрю дом за вашей спиною из свіжого кирпича э, брошен. Брошено мужчина уїхала сюди, бросил, бросил стройку, тому що він сказав, що ні, тут делати нічого. Тут нічого. Ну як це нічого немає. Тут є якраз таки найголовніше. Тут є руський дух. А запах там теж відповідний. Переконані. Більш того, місцеві кажуть, що вони всі люблять працювати, виросли та виховані працею, їм би тільки дати робочі місця. Але чомусь раптом всюди безробіття, а з селища, які подібні цьому виїжджає молодь. Якщо наше почне думати о наших дітей, може, і діти піднімуться здесь. А когда не почнуть, на ваш вопрос. Когда вы були таке что такое будущее? Ні, я думала, будет лучше, а тому, що в дісу я жила намного лучше, ніж зараз. час. От якось так сталося, що Путін, який праця та фанатіє від СРСР, створив для людей таке життя, яке є в рази гіршим ніж навіть було за часів Савка. Принаймні так кажуть місцеві, яким явно є з чим порівнювати. Принаймні при у них хоча б населений пункт не було затоплено, бо працювали шахти. Здесь под землей находятся выработки угля. И после закрытия шахт вода, которую перестали откачивать, стала просачиваться на поверхность. Такое болото. Лягушки квакают. А как вот подвалы, как вы вообще живете в таких ну, условиях? даже речи нету. Дело не в том. Тут по двору пройти фактически невозможно. И не только это: нету ни канализации, грибок по всему дому. Так как все затоплено. Полный подвал воды. Полный. Это было вообще вот до сюда было вот, и Полки все, все. Ну вот у нас подавно в целом э, говорят, что большинство россиян э, довольны жизнью. Как вы его считаете? Ну а как я буду доволен, если у меня во дворе вот такое? Я ничего не могу. Это хорошо, сейчас уже оно ушло. А был вообще весь двор, по самый фундамент. Все затоплено было. было. И так вот уже я несколько лет мучаюсь. 7 лет, это как шахты закрылись, все, я тонусь. Путин, а что там с Россией? Она утонула. Далі діалог з дуже розумним росіянином у чат рулеці про ситуацію у прифронтовому Білгороді. Дивимося. А є такі, що погибші були... Да. А що? А що? Ну, от це з вашої сторони, а що? З нашої? Так, так. Ти що, Томас зайшов? Да, да, Причому? Причому? Нас да, там вот. нет! Нас там нет! Нас там нет! Это вы сами себя домбите! Ты что? Совсем? Не, ну смотрите, что до кто, кто долбит? Кто, кто? не долбит? Как кто русские домбят русских? это, вы, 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 вы это верите? Я в этом уверена. Нас там нет, где ты там ЗСУ увидел? То есть э, русские сами э, бомбят в Белгород. Русские дамбят Белгородда. В смысле докажи. Ти не докажи, що ми вас дамбімо. Так росіяни самі себе обстрілюють, постійно щось вибухає, пролітає, дрони якісь з'являються. блядь, Белгород, а чомусь звинувачують нас. Ні, це вже занадто. Це дуже жорстокий наклеп. ви вторглись в 22-му году к нам в страну? Ну, ми не вторглись, ми зайшли ну так, зайшли. Це ж не вторгнення. З нетерпінням чекаємо, коли вийдете. Внимание, вопрос. По буквам, як називається цей регіон? Ні, тебе назвати? Угу, по буквам. Ні, тебе назвати потрібно. Угу. А зачем тебе це надо? Ну, ти ж мене учиш, як правильно називати на Донбас. Давай. Донбас. Донбас. По буквочкам. Д-А. Д-А. Д-А-М-Б. Донбас. Молодец. Умница. Браво. Браво. Ильич, слышите нас? Слышу, слышу. Это кто? Все свои. А <свят> Икгриля <питер> в Кривле. Ваши друзья из Кривле. Почин на дозвіллі вирішив поговорити з родиною Оленеводів, які не так давно запрошували диктатора покататися на оленях у тундру. Просто нагадаємо цю душевну розмову. Покатаємо вас на трьох білих оленях. Швидко, б-быстро олень їздить. Швидкість-то яка? Самий перший 70 стоят. 70 км/год. в Да-да-да-да. Ну да, да, да. да, да, ладно. Этот не устаёт. Поезд безопасности не нужен там. Нет, не нужен. Там єволочка вісерует. Тож зараз бункерний вирішив зробити свой рідний жест доброї волі, читайте чергову виставу, та привітав родину, в якої, очевидно, є путінські деньги із золотим весіллям. Кінь в пальто. Желаю вам всього доброго, успіхов. І надіється, uh, що ми з вами ще увидемося. Я знаю, що один із ваших внуков... Мені одному групу… здається, що він заснув, поки з ним там Путін говорив. Можливо, до розмови притрушених долучився ще один з ароматом картоплі. Хороший случай на дзвінцітах розказав о ваші зустрічі на ВДНХ. Ну ридки такої повають, що президент Росії Росії поздравив вас. Ну як цілої Росії треба у Білгородчини запитати. Але факт у тому, що диктатор після повені у себе в країні змушений демонструвати те, що його всі люблять по віддалених регіонах, та що всі поважають його. Але те, чого його мають любити, саме такі персонажі, залишається загадкою. Далее, традиционно, до соцопытывания. У россиян запытали, какие, на их думку, самые выдающиеся достижения Путина за все годы его правления. Давайте почуем. За время правления Владимира Владимировича вы можете вспомнить какие-нибудь его самые выдающиеся достижения? Одно или несколько возможностей? Мочить в туалете. Это все? Ну, в общем-то, все. Извините. Спасибо. В сортире, если быть более точным. Ну, это одно и то же. Да. Відповідно. Я... Згоден. Україна та світ скоро покажуть Путіну сортир, у якому замочить Йогош. Я, Я, за Я не дивлюся політикою взагалі. Я не цікавлюся політикою. Я не цікавлюся політикою. Ей, вибачте. Нічого? Ні, не можу. Совсем нічого? Совсем ага, нічого. Це в принципі і не дивно. Ось такі особи, які насправді і не цікавляться політикою, потім йдуть голосувати за диктатора та вбивцю. А потім, коли запитуєш, чому, лунають також і наступні подібні відповіді. Прекрасний наш президент. Ну а що то, вот із того що він зробив, можете назвати? Ні, прекрасний наш президент. І все. І все. Дай Бог йому здоров'я. Ти запитуєш, чому, а тобі відповідь. Прекрасний наш просиш аргументувати, а тобі у відповідь ох, прекрасний он. Єдине, чим прославився бункерний: криваві війни, які понесли за собою купу смертей та горя. Терорист зі штормзет звернувся до диктатора Путіна з вимогою виконати усе, що він їм пообіцяв. Так саме ті обіцянки, які він ніколи не виконує. Об'ясніть мені, будь ласка, Володимир Владимирович і наше правійство. Что у нас творится? Я ветеран группы штормы Z. Так, а, а что творится? Я четвертый месяц, как приехал с СВО, я искупил все свои грехи. Мало того, что мне не дали полного помилования, как обещали. Вот. Мне не заплатили половину зарплаты. Мне платили вместо 200 тысяч, как вы обещали. 100 тысяч всего. Вот так. И также всей моей роте. От, нам не виплатили бойові. Мені до сих пор не виплатили компенсацію за ранення. Ніхто йому не заплатить нічого. Ні зарплату, ні компенсацію. Навіть он із тюрми може її не випустять. Цікаво, тільки яким чином цей вбивця, як він сказав, іскупив свої гріхи після того, що він та йому подібні наробили в Україні. Єдиний шлях це пекло. Ми проливали кров. Чому к нам такое обращення? Я до сих пор не получив удостоверення ветерана бойових дій. Проливали ви кров за кого і за що. Так, за того самого Карлика, який використовує вас всіх для досягнення своїх кривавих цілей. Це була Breaking Раша. З вас подобайка та підписка на цей канал. А з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі. Вам а, з Ну, з президентом. разговора не было, но только Лукашенко, президент Беларуси. А до этого это был Владимир Владимирович. А? То Лукашенко был Владимир Владимирович. Вас президент поздравлял. Ну, президент поздравлял. Да, да потом, а потом Лукашенко. Он сначала... сказал, друзья из Кремля, это да. же сказал Владимир Владимирович.